Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас балтійський бурштин, нова частинка. Прикраси просто неймовірні, є більш масивні, є більш акуратні, всього потрошку. Для замовлення, будь ласка, надсилайте мені скріншот цієї прикраси з відео або її артикул. Якщо прикрас однакових кілька, відмічайте, будь ласка, конкретно, яку ви хочете. Також нагадую, що є телеграм-канал і Viber-спільнота, куди я на наступний день додаю прикраси, які залишились. Ви можете таким чином дивитись, що є в наявності, що вже забрали. Швиденьке нагадування про самі прикраси. Вони в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, бурштин натуральний балтійський, виробництво прикрас Польща. І ще хотіла сказати, часто дівчата запитують, на замовлення прикраси не повторюємо, оскільки терміни постачань невідомі, бо я туди їжджу особисто все обирати кілька разів на рік. І плюс бурштин кожного разу різний, тому немає сенсу нічого замовляти. Досить багато є всього в наявності, я періодично показую, слідкуйте, оберете щось для себе обов'язково. Дівчата, почати хочу я з ось таких двох красунчиків, пропонуватиму їх як комплект, хоча можна і окремо. Це просто витвори мистецтва, важкі, великий бурштин, подивіться, якої краси. Дівчата, каблучка, артикул шістдесят, вага двадцять один і вісім, початковий розмір сімнадцять з половиною. В усіх каблучках майже є регулювання, це дуже зручно, просто ось так майстер вам розігне або зігне. Дивіться, якщо тут початковий там розмір сімнадцять, то я б вам радила його там максимум до дев'ятнадцятого збільшувати. В іншому випадку буде дуже відкрита шинка, буде не дуже зручно носити. Тому орієнтуйтесь, що розміри можна змінювати, ну там плюс-мінус на два розміри в обидві сторони. Хоча існують і виключення. Звісно, через екран ця краса на сто відсотків не передається. Колір дуже такий ніжний, спокійний, не жовточний і не світлий. Він такий в розводах. Супер. Висота бурштину один і вісім сантиметра, розмір такий два на два і чотири. Це самого бурштину без оправи. Дівчата, вартість такої краси сто вісімдесят сім доларів. Браслет шістдесят перший артикул, вага сорок два і сім. Тут більший бурштин за розміром. Ось. Розмір два і вісім на три сантиметри, висота також один і вісім. Дівчата, по розміру він на мене великий, але його можна регулювати, знову ж таки, дивіться. Це, ну ось, якщо нічого не змінювати, сантиметрів на дев'ятнадцять ручку, десь так. Можна менше, можна більше. Дивіться, які тут листочки. Подивіться на ці малюнки.
На браслетику два з половиною сантиметри ось тут. І вартість такого браслету триста доларів. Тепер переходимо до трошки менших, але не менш ефектних моделей. Ось така каблучка з коньячним бурштином, шістдесят другий артикул. Вага шістнадцять грам, початковий розмір вісімнадцять і п'ять. Можна також менше більше. Хоча, мені здається, тут трошки більше, ніж вісімнадцять і п'ять. Якщо у вас немає майстра і не можете зменшити, збільшити, можете мені писати, я до свого ювеліра зайду, це п'ять хвилин часу. Ось таке тут листячко. Бурштинчик такий з включеннями, дуже гарний. два на три сантиметри габаритний розмір, висота один і сім. Вартість чотири тисячі шістсот тридцять п'ять гривень, сто тринадцять доларів. Далі ось така моделька прямокутна коньячна, шістдесят третій артикул, десять з половиною грам. Відрегульовано на сімнадцятий розмір, можу вам без проблем збільшити. Дуже також гарненький. один і три на два і два сантиметри розмір, висота один і три. Вартість три тисячі сімдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять доларів. А далі дві ось такі каблучки, тут однакові оправи, але різний трошки бурштин і за розміром вони різні. Ось така під артикулом шістдесят п'ять, чотирнадцять сорок вага, двадцятий початковий розмір. Тут більш насичений бурштин, трошки більш жовтий. До речі, маю ось такі сережки, трошечки яскравіші, але мені здається, що вони можуть сюди бути в комплект. Подивіться. Тут ось такі кульки. За кольором непогано. Один в один рідко коли можна підібрати, але тут непогано. Ну, далі їх покажу. А вага цієї чотирнадцять і чотири. Знову ж таки, можна регулювати розмір. Та ось тут розмір можна так значно зменшити або навіть також збільшити, не проблема тут. Довжина три з половиною сантиметри, вартість чотири тисячі двісті двадцять п'ять гривень, сто три долари. І ось ця вона трошки з меншим бурштином і світліша. шістдесят четвертий артикул, вага одинадцять і сім, дев'ятнадцятий початковий розмір. Бурштин тут такий асиметричний, під нього підганяється вже оправа, як ви бачите. У мене вже всі руки помальовані, вибачаюсь. Розмір два з половиною на три і два сантиметри, а вартість три тисячі чотириста гривень, вісімдесят три долари. І одразу вам по цим сережкам розкажу. Артикул сімдесят перший, вага п'ятнадцять і три. Застібка.
Дуже гарненький. Тут кульки з позолотою і, напевно, це чорний родій або просто оксидування. Якщо хтось брав каблучки, можна докомплектувати або до цієї, що я показувала. Довжина чотири з половиною сантиметри, бурштин півтора на два. Вартість чотири тисячі чотириста тридцять гривень, сто вісім доларів. Далі ось така є красуня, шістдесят шостий артикул, вага дванадцять і три, початковий сімнадцятий розмір. Також така височенька, як цукерочка, дивіться. один і вісім на два і три сантиметри габаритний розмір, висота півтора сантиметри. три тисячі п'ятсот сімдесят гривень, вісімдесят сім доларів. Далі ось така ще цікава модель, подивіться, з листочком. Артикул шістдесят сім, п'ятнадцять грам вага, дев'ятнадцятий початковий розмір. Він ось такою скелею йде, золотий, дуже гарний. Нагадую, для тих, хто вперше дивиться, такий колір утворюється за рахунок ось такої смоли зі зворотнього боку, її наносять і виходить ось такий шедевр. Півтора на чотири сантиметри розмір, висота півтора сантиметри. Вартість чотири тисячі триста п'ятдесят гривень, сто шість доларів. А тепер дивіться, є в мене дві ось такі прямокутні позолочені каблучки з майже молочним бурштином, гарні дуже. Артикул, кажу вам зараз, шістдесят восьмий, вага три сорок, три шістдесят і розміри. Тут також є регулювання, але на середньому пальчику вісімнадцять і п'ять початковий, ось ця дев'ятнадцять. Ця така взагалі без жодних розводів, тут бурштин чистий, тут ось такими плямками. Повторюсь, є регулювання. Півтора на один сантиметр приблизно ці прямокутнички. Вартість тисяча сто десять гривень, двадцять сім доларів. Дівчата, маю ось таку пару сережок, артикул сімдесят, вага десять шістдесят. Такий світло-коньячний, майже повністю прозорий бурштин, хоча є ось такі цікаві включення. Застібка. Довжина п'ять з половиною сантиметрів, бурштин один і три на три сантиметри. І вартість три тисячі сто двадцять гривень, сімдесят шість доларів. Так, тепер, дівчата, ось такі сережки з сердечками. Є три пари, вони, в принципі, всі однакові за кольором, з такими блискучими включеннями. Артикул, зараз вам кажу, сімдесят другий, вага п'ять грам в середньому. Застібки.
Дуже гарненькі. Довжина три з половиною сантиметри, по вартості вони тисяча чотириста вісімдесят гривень, тридцять шість доларів. Дівчата, є ось таке кольє на снейку з бурштином жовтеньким. Артикул, дивимось, сімдесят третій, двадцять чотири з половиною грами вага, довжина сорок чотири сантиметри. Дуже оригінальна прикраса. Снейк, застібка карабін. Більший бурштин десь півтора на два з половиною сантиметри. А вартість шість тисяч дев'ятсот сімдесят гривень, сто сімдесят доларів. Тепер, дівчата, каблучки ось такими печатками. Є три зелених, зараз вам скажу одразу по розмірам, тут без регулювання. Верхня двадцять один і п'ять, середня, хвилинку, двадцять з половиною і нижня також двадцять з половиною. Є бурштин темніший, є ось такий більш блискучий, як в середньому. Можна до них в комплект взяти ось такі сережки, вони також є світліші, темніші, я покажу далі. Артикул сімдесят четвертий, будь ласка, відмічайте на фото, яка потрібна, щоб нічого не наплутати. Бурштин десь нуль дев'ять на один і чотири сантиметри. Вартість цих каблучок тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять три долари. Середня вага п'ять грам. Ті самі є коньячні дев'ятнадцять і дев'ятнадцять з половиною. І також є в мене сережки, але, хоча ні, гарно сюди підійдуть за кольором, проте ось в такому кольорі лише одна пара, інші світліші будуть. По габаритам ціні все те саме, ще раз кажу, тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять три долари. І я маю ще таку каблучку, вона буде з оцінкою. Тут зараз покажу в одному місці, ось така тріщинка, бачите, метал тріснув. Розмір тут дев'ятнадцять і три, ціну акційну напишу на екрані, на носку ніяк не впливає, просто такий ось нюансик. Так, і ось ці сережки, вони всі під артикулом сімдесят шість, зелені всі плюс-мінус однакові, дивіться, більш темні такі. Вага два і вісім грами в середньому, на петельках вони йдуть. Довжина два і два — два і три сантиметри, бурштин сім на десять міліметрів. А вартість всіх однакова, сімсот вісімдесят гривень, дев'ятнадцять доларів. Тепер з коньячним бурштином, дивіться, є чотири пари більш світлих і одна темніша пара. За вагою, габаритами, ціною все те саме, ще раз прописую на екрані. Класна повсякденна моделька. Ще, дівчата, дивіться, ось такі жовточки є класні. Тут цілих шість пар. Ось ці верхні більш такі жовто-гарячі, всі інші плюс-мінус однакові, але також насичені, гарні.
Ще раз нагадую ціну сімсот вісімдесят гривень, дев'ятнадцять доларів. Так, тепер дивіться, ось такі є красунчики-хрестики, артикул сімдесят п'ять, вага чотири і дев'ять грами середня. Є два коньячних, блискучий і такий більш однорідний, і зелений також є світліший, блискучий і темніший. Такі вушка. Довжина з вушком чотири сантиметри, бурштин десь по п'ять міліметрів. Вартість таких хрестиків тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять два долари. Дівчата, далі я вам хочу показати каблучки з ось такими різними трояндами. Вони всі різні, точніше, вони модель одна, але бурштин різний. Їх п'ять штучок є, я зараз по кожній розповім розмір і вагу. Будь ласка, надсилайте фото, бо тут можна легко щось наплутати. Почнемо давайте з ось цієї красуні. Артикул сімдесят восьмий, вага п'ять і один, дев'ятнадцятий початковий розмір. Є регулювання. Така ось гарна трояндочка. Діаметр один і сім сантиметри, вартість дві тисячі десять гривень сорок дев'ять доларів. Наступна вага п'ять шістдесят, вісімнадцять з половиною розмір. В діаметрі два сантиметри, вартість дві тисячі двісті п'ятнадцять гривень п'ятдесят чотири долари. Тепер ось така. Тут є діляночки більш молочного бурштину і більш жовтого. чотири вісімдесят вага, сімнадцять з половиною початковий розмір. В діаметрі один і вісім сантиметри, вартість тисяча вісімсот дев'яносто гривень сорок шість доларів. Наступна п'ять грам за вагою, вісімнадцять з половиною початковий. Розмір один і сім на два сантиметри, вона така асиметрична. Вартість тисяча дев'ятсот сімдесят гривень сорок вісім доларів. І ось ця, вона найбільша, вага шість дев'яносто, вісімнадцятий початковий. Дивіться, яка гарнюня. два на чотири сантиметри розмір. І вартість дві тисячі сімсот десять гривень шістдесят шість доларів. Дівчата, щоб каблучкам не було сумно, самим є ось такі брошки до них. Вони не один в один, але чому ні? Дуже гарно буде. Модель однакова, сімдесят дев'ятий артикул, середня вага десь шість грам. Довжина вісім сантиметрів. Подивіться, які гарні. Такі ось голочки. Вартість у них у всіх дві тисячі триста вісімдесят гривень п'ятдесят вісім доларів. Дівчата, і останнє, що подивимось, брошки-мишки приїхали в різних кольорах. Ось такі жовтенькі, є вісім штук. сімдесят сьомий артикул, вага два вісімдесят, середня довжина три і один сантиметр. Є більш жовті, жовто-гарячі, є трошки світліші, але молочних прям світлих немає.
По вартості вони сімсот вісімдесят гривень, дев'ятнадцять доларів. Далі п'ять коньячних ось таких є. Ціна така сама, сімсот вісімдесят гривень, дев'ятнадцять доларів. І п'ять ось таких зелено-золотих, три більш блискучі, дві ось такі темненькі. По ціні те саме. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!